Все, я роблю що-нибудь.
Все, ти доганяєш мене. Бо на тобі ж саме головне, пшениця в тебе, це ж не шутки.
Да-да. Радості бажаємо!
А в полі, в полі сам Бог прохажав, Діва Марія їсти носила. Ми з дітьми і святом прийшли до вас із невеличкою банкою, бо ми хочемо для 92-ї окремої механізованої бригади, де наші хлопці служать, купити квадрокоптер, щоб вони скоріш побили проклятого москаля і вернулися додому. Святом вас!
З Новим роком! Так, будматеріали пчела, он напротив, 945.
Я чула, що ви посіваєте, де у вас тут?
А он банка у дітей в цьому.
Так, підожди, а я ж посіваю.
Спасибо, Ір, спасибо. Під ноги дивись, Іра.
Роком вам! Хай щастить, хай краще.
Іра, ти дивись, під ноги не впади, да.
Так, ми ще тут щось заробимо.
О, ну щоб пам'ятали, що ми посівали.
А вони хоч працюють сьогодні?
Звісно, да. Вони ж самі
Світло. Так, а також ми сьогодні будемо вам засівати. Ой, полем, полем, полем. Бог ходив, жито сіяв.
Сію вію, повіваю, з Новим роком поздоровляю. Це єднання, це продовження наших традицій, і це дасть можливість нашим Збройним силам України, нашій 92-й бригаді імені атамана Івана Сірка, кошового нашого славетного атамана, зібрати кошти, допомогти перемогти, і нехай наші бійці повертаються додому з перемогою, з живими і здоровими. І це наш невеличкий вклад.
Полем Господь ходить, Господь ходить.
Ні, три не надо.
Ні, от іменно три, бо три то класно, да. Все, ось так, хай буде. Що ми йдемо з випередженням, да? Так де ми зараз йдемо?
Ну, давайте підійдемо до там, де стояли, до Наталки.
Ага, там он зараз люди ще підійдуть, все. Ех, ви, Іван, звісно, з тобою не замерзнеш, ти он теплий який, нічого собі.
Я тепла, як батарея.
І на цьому святі ми обов'язково будемо засівати.
Ти так понизу, понизу.
Та я на неї кину, я ходжу на неї кину. Ой, полем, полем, полем! Господь! Треба було закаточний ключ взяти, открутить кришку, положити і закрутити.
А ми як кутю носили, 4 банки повні назбирали, я сам не очікував, люди.
Ага. Оту дирочку грошима роздвинули, <laughs> розчистили. Ну що ж, на цьому святі ми обов'язково будемо засівати. Ой, полем, так от знімаю. Ой, полем, полем, полем. Господь ходить.
З Новим роком! Ваня, Христос рождається!
Ага.
Славімо Його!
Славімо його! Господь жито сіє. Люди радіють.
Ой, роди Боже жито, пшеницю і всяку пашницю. А оцей не посівав. Ну, оця, хай підійде, оця, отак.
Тут у нас у Близнюках це вже стабільно, це заведено у нас уже годів років 6, як це відбувається, ходять до нас. Ну а селищним головою це вперше. Даже якщо на квадрокоптер збирають кошти, це вже дуже доречно.
На колінця припадають, Христа Бога прославляють.
Збирати для 92-ї окремої механізованої бригади кошти на квадрокоптер.
Ой, за пазухою.
92-га бригада імені атамана Івана Сірка, який родився. Треба було дірку більшу робити. Ну нічого, нічого. Дякуємо, люди добрі, дякуємо.
Ну правильно, ну а що? А що, вони ж нас поздравили, і дуже гарно. І по 500, і вон.